Всім привіт, підписники! Сьогодні ми будемо грати, робити той левел, в якому буде механіка. Так, я, ну ладно, без механіки, просто ми будемо сьогодні робити левел. Так, я чуть Geometry Dash чуть перестав записувати, але ми любили Geometry Dash на моєму каналі. Ну як тут далі? Значить, перший клік не отак треба буде зробити, щоб задіти цей блок. Ні, я хочу зробити наоборот. Треба буде тут задіти типу цей блок. Ну це буде важкіше. Так, підписники, ми не робимо ніякий екстрім демон. Ну, це щоб ви знали зразу на самому початку. О, кстати, ще треба цей от scale. То довжина саме найменша, великість можна от таку поставити десь приблизно. Значить, на цей блок вже має досить важко попасти. Але я хочу ще звузити. Щоб було ще важкіше, як будеш. А що, noclip? Зараз треба noclip виключити. Ignore damage, то есть. Ну тут же досить важко це попасти на цей блок, но треба варпом ще чуть-чуть тонкіші штуки. Прям жорстко тонкі треба їх зробити. Чи так важко? О. Значить, тут треба буде. Ні, все-таки це чуть треба буде посунути. Значить, ми посунемо це до сюди, ну, щоб зразу не можна було стрибнути. Треба буде отак от клікнути, це нереально майже. А нам треба потрібно зробити ж не very easy level, якийсь там нереально простий левел. Ну такого не треба. Це вообще взагалі майже не видно. Дальше, значить, вот тут будуть вот такі от шипи різні. Вот так от, оп. Значить, тут, а тут же можна ставити чекпоінт. Ну, щоб не проходити одне і те саме з самого початку і спочатку. Значить, далі йде. Далі ми поставимо. Ну, якби, кстати, ще музику треба підібрати. Ну, наприклад, Ready Out. Кстати, це досить навіть під музику потім має бути десь. Ну реально, під музику, правда, підписники? Кстати, тут ще я хочу, я знаю, як тобі зробити. Це буде просто нереальний таймінг, де якийсь Extreme Demon вот так от зробити. Не можна от прям вот так от якось пізно, так не можна. Треба навіть вот так не можна. У, от треба вот так як мінімум. Ну, це от такий таймінг, такий нормальний, думаю, вже досить. Ні, це за пізно. Оце нормально. Можна ще навіть на один піксель посунути. То не пікселі, якби от тут. Ну, отак, думаю, нормально.
Далі просто ще потрійні шипи поставимо. Так, в мене скіл відріс, тому я більше буду всього складного зробити, отакі таймінги. Неприємні, звісно, ну ладно. Переживемо. Ну, от тільки потрійні шипи ми не переживемо, напевно. От єдине, що ми не переживемо, це потрійні шипи, тому їх треба отак, щоб було як в Steel Madness. Я навіть так програю, як що на Steel Madness буду тепер програвати деколи. Ну ладно, бо ладно, я давно не грав в ГД. Я хочу попробувати просто отак. Тут ще можна якби цей. Потім до монетки, то я хочу зробити так, я знаю. Не корабль. Ну, для цього і монетки потрібно і буде корабль. Зіграти, от пройти ті потрійні шипи. Далі тут десь задіти, поставити, прямо, ну, щоб було важко задіти, орб. Ну він не сильно паливний. Ну, зараз я зроблю, що він був не паливний взагалі. Зроблю його хайдом. Ну, взагалі на монетку немає ніяких претензій, думаю, від вас. Ну, може буде, що типу її майже нереально взяти і побачити новачку не буде, можливо. Ну, що, хай догадуються. Ну, типу, можна ще тут два кліки зараз зробити отак. Ну, найкраще, я думаю, отак зробити. Це, напевно, саме найпростіше і цей. Ну, кстати, тут важко заїти, так. <clears throat> І ця монетка буде. Значить, тут буде просто свінкоптер починатись на цій монетці. Значить, у нас. О, бачите, отак от. Ну, ви скажете, що то взагалі не погано виглядає, взагалі погано. Угу, зараз побачите, як погано має виглядати. От як має погано, а взагалі не буде погано виглядати. Ну, от тільки без цю штуку, напевно, буде погано чуть-чуть. Угу, значить, ми маємо сюди впасти. Ну, маємо от в цю штуку попасти далі. Ми маємо сюди попасти, але якщо ми сюди не попадемо, то пофіг. Лілі тун тун. Кстати, цей. Ой, блін же ж. Треба якийсь відділ між тим поставити. Ну, все, поставлений відділ. Тут, коротше, отак я зробив. Ну, тому що я не знаю, я строїв в стилі 1.0. Ну, якби я багато таких рівнів вже зробив в стилі 1.0. А тут розбираюся, як ставити тут все. Далі будуть одинакові прегради, тільки на свінкоптері просто важкіше такі прегради. Просто на свінкоптері важкіше прегради вступати, тому я думаю, для того якраз я тут поставив свінкоптера. І, ну, значить же ж, оп. Отаку от штуку ми зробили з вами. Тільки всередину забули ще цю поставити. Я думаю, що це вже от з монеткою доволі буде складно, але от без монетки це very easy просто буде. Ну, думаю, так і реально буде.
Угу. А якщо попробувати отак зробити? Оп. Не задіваєш. Просто я хочу, щоб вона була на низині разом з кораблем. А, стоп, так тоді можна скіпнути же ж. Ай, блін. Та коротше. Просто вот так поставлю і все, підписники. Коротше, я тут накопіював, во, бачите. Клік вот так от. Дальше от, ну, такий прольотик, ну, не складний, но все рівно це хай буде. Ще одну ось цю от штуку просто по рандому їх розкидаю, ну, щоб було. Просто щоб було. А знизу це взагалі просто. Бо знизу має бути простіше, якби, чим на свінкоптері. Ні, якось важкіше наоборот, тому що. А ні, це якось не дуже і складно, просто треба от таймінги тут розчитати, отак от, во, і вверх. Тільки сильно тут зверху. Ні, зверху бо так от не треба. Треба, щоб цей. Ну, укриття тут можна на свінкоптері ще кудись там залетіти, так. Я не думаю, що якийсь тупий буде. Ну, хіба що як Secret Way пробувати залетіти якось там. Ну, так то ні. Оп. О, боже мій, от воно вот так тут прям близько було. Ні, і в кінці вот так от. Тут, конечно, на свінкоптері буде взагалі вообще нереально. Ну, думаю, буде складніше. Ну, чи на кораблі. На кораблі хоча б реально, ні, тут взагалі такий прольотик якийсь злий прям. Ну от, ладно, перший клік він не простий, ніфіга. Оп. А можна знизу, можна його скіпнути. Я поняв, можна скіпнути цей перший клік. От не можна повністю все знизу. Ні, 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 я там поставив, щоб не можна було повністю знизу. Ух, це вообще це нереально, так це нереально. Я не буду полетіти, там неможливо ж полетіти. Неможливо ж полетіти. Я не буду так. <laughs> Що, блін? А може, це ще реально? Ні. Придеться чуть-чуть це посунути. Ну, не так. Я просто ще спутаю ці штуки. Оп, тепер я маю пройти, думаю, без цієї спроби, тому що я все офіксив. <laughs> Блін. Я тепер зараз просто спеціально нажав. Ну, мені надоело просто вже так здихати тупо. Ай, блін, я взагалі забув. Я тупий. Та.
Я здох знову. Не хочу експериментувати. То все, ну, коротше, це говно повне, а не левел у мене якесь виходить. Ну, підписники, нереально, ну що це таке? Можу отак якось зробити. Перше маю тоді вже тоді на цьому перевірити, якщо зміна буде якась до корабля жорстка. То я вже просто. Ну ладно, перше на свінкоптер прийду зразу вже. Тут, ну, потрібно мені вже пойти. О, отак от. Прямо аж такий от таймінг треба тут в кінці прям зловити. І о, я давай такий зроби, давай. Тепер попробуй на кораблі. Це якийсь нереалізм, то не нереалізм, то блін. Що я просто там. Та, ну що я роблю? Ну куди я йду? Лакоблоко, тако, лакоблоко. Тако. Ну, думаю, вже все. Ну, що можна цю якусь штуку улегшити. Ні, краще вже її не от сюди, а оп. Ну, тепер я думаю, що до свінкоптера заодно і улегшиться і до цього. Та блін. Ну, тепер, в принципі, пару кліків і готово. Ні, тут, кстати, от такий таймінг треба зробити реально. Зробити треба такий таймінг, щоб був тут він. Отут в атаку треба буде прилетіти. Ну, якби то не все буде дуже просто на кораблі, але на свінкоптері це вже друге питання. Треба тепер все на кораблі перевірити. Оп-оп. Напевно, на кораблі туди простіше. І, кстати, сама монетка буде, вона буде зараз її. Тут ще одна буде монетка. І можна буде брати та хоч на свінкоптері, хоч і на цьому. Буде ще одна, коротше, монетка. Зразу в одному місці буде, коротше, дві монетки. <clears throat> Я так мало зробила, а вже якби відчуття, що півгодини пройшло. Тільки десь, насправді тільки 10 хвилин. Я там відходив на одну хвилину десь. О, це на свінкоптері можна реально, кстати, зробити. Я хочу попробувати. Якщо я зможу, то з вас лайк і підписка. І далі погнали. А, блін. Уху-ху-ху. Прям на кінчику самому. О, от зараз я тут теж біля кінчика знову пішов, знову вижився. Так, готовенько саме. Далі робимо такі от стіни. Оп, і тут ставимо портал робота міні. Тому що я цей режим гри, ну, якби дуже сильно навіть люблю, тому що, ну, отакі от прикольні кліки такі можна робити тут. Ну, різні, щоб ставити було. І мені подобається тут багато кліків зразу робити в пару секунд. Мені просто ще дуже сильно подобається, а на кубі якось це не дуже інтересно вже. Я просто вже кучу рівнів робив за таким кубом, де куча кліків буду з пару секунд треба робити. Та блін.
Оп-оп. Я хочу тут зробити вот такий от жорсткий таймінг. Ну, якби це не супер прямо жорсткий таймінг, і вот так робити. Ну, щоб воно було вот так от. А, блін, а там важко. Кстати, реально, тут нереально майже. Як тут? У-у-у. Я щоб тут не програти точно. Оп-оп. Оп. Ну, все, в принципі, готовенький цей момент. Ну, от подобається отак от робити якось тут. Ах ти ж, блін, а я погано поставив тут. Дальше отак от. Я знаю, як тут треба поставити, короче. Оп, вот так от. Дальше. Дальше вот так вот. Може, з ігнором демедж пограю краще вже. Вот так вот, значит. Дальше вот так вот і вот так вот. Я не знаю, наскільки це можливо. Взагалі не знаю. О, боже мій, то взагалі жесть. Фу-ху-ху-ху. Ще якось тут зміг дуже навіть просто зробити, не знаю як. Ну ладно. Треба тут вот старт пост поставити, як вже ж сам. Ну, щоб вже було. Тут тільки початок, кстати, музики, підписники. Ми так мало всього зробили ще досі. Після того буде нарешті інакша швидкість треба стягувати. Дуже довго щось я вже не міняв швидкості. Прийшов час їх поміняти. Ну, значить, вот так от. Боже мій, підписники. <clears throat> Ні, це ще треба видалити, ну. Ні, все-таки цей теж треба видалити, тому що з ним просто майже нереально. Ху-ху-ху-ху, тут такі важкі кліки, реально. Ну, ці, може, перших два ні, ну після того так важкі. Ну, може, я отак зроблю, щоб було важкіші ті перші два.
Угу. Значить, підписники, робимо. Отак от, дальше, ой, вверх. Щоб воно було аж до сюди. Три пітропі. Ай, блін, а тут, ну, тут, ну, це орб просто так мішає. Ух ти ж, йой. Тут такі таймінги. Ох. Стоп, а цей таймінг взагалі можливий? Ні, краще отак поставлю. Ignore Damage зараз виключу, підписники. І зіграємо ми з вами зараз. О. Я не знав, що так. То чому? До цього взагалі так не міг зробити. Я спеціально виключив, я геній года. Оп, оп, оп. О, вот так от. Ну вот, вот так от цей от робот сам не дуже такий важкий все-таки. Значить, з вами був Саша, всім па-па. Зараз ми пройдемо тільки левел, ну, хоча б попробуємо. Давай зігна. Підписники, коротше, ми зараз попробуємо перше просто пройти левел, а потім з ігнором демеджем. Тому що, ну, він важкий сам получився. Я забув, що спочатку взагалі поставив цю штуку. Без монет. О, боже мій, можна хоча б сюди залетіти. Оп, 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 ні, все, не вийшло у нас. Тепер знову кліком. Ох, боже мій, так, кстати, там моді можна так перестрибнути. Ух ти ж. Вау, тут важко. Я думаю, що я отуда слью. Не слив, кстати. Ну, я вже слив один раз вот тут. Оп, і такий кінець. Ну, зараз попробуємо ще раз просто зіграти. Без ігнора. Ой, ігнор виключаємо. Я вже звідси почав грати, хай буде. Ой, боже мій. Я не знаю, як я цю частину був тоді. А мені що, реально рекорд поставив? Блін, а я не знав, що так можна. Кстати, тут можна цей таймінг зробити якимось чудом. Оп. Ні, не можна, не можна. От мілісекунда пішла, і зразу ти зажимаєш вот так от. Ах, блін. Ні, то майже нереально, якщо з монеткою приходити. Ще потім цей початок він так дістає, ну я не знаю, на що я це зробив там. Стільки трудився просто для діставучого початку. Та боже мій, ладно вже. Ну хоча б пройду. Не пройду, думаю. Чисто що. Ну. О, блін же ж, це було так тупо, я майже пройшов. Ну, сильно, ну хоча б майже. Це вже добре. О, вау. Я не думаю, ой, блін, на що туди пішов? Ух ти ж, блін. Ух ти ж, блін, я тупий. Кстати, я вже майже був верифнув. Ну я ж клікнув там на орб. Та ви тут, ну, блін, а.
Чому воно отак от бісить? Не біси, ну, блін, а! Чи пофіг, монетки не беру. Ні! 78! Ні, ха-ха-ха-ха, ху-хі-ха-хі. Блін. Та ладно, пофіг, що граю чуть пару спроб там. Та блін, а якого фіга я там здихаю? Знову 70 плюс. Я вже 70 плюс чомусь тепер ставлю. 70 плюс то проклятий відсоток. Більше, ніж 70% йдуть прокляті. Та чому, блін? Угу. Давайте. Пройдемо. З цієї спроби. Знову 70 плюс. Чомусь я то 4, то 70 плюс. Я не розумію, чому так є. Тому що початок такий поганий, напевно. Ні, все, я видалю цей початок, я не можу з цієї штуки терпіти. Нащо її взагалі поставив тут? Ну що я думав, коли її ставив? Типу, що буде very крутий початок спеціально, отак. Чи буде супер поганий початок? Думаю, що супер поганий. Оп, оп, оп. Ой, я спеціально навіть до монетку пішов. Не знаю, напевно, це зробив. Ну, не зря, кстати. Ну якого фіга? Ну просто якого? Ну якого? Я навіть міг клікнути там, міг. Я там не пролетів. Яким чудом, я не знаю. Ну таке життя. Оп, нарешті. Ну, думаю, і тут пройду. Ну, блін, а я міг там знову пойти, но не зміг. Ну, не пішов просто. Але я там просто правильно до цього був клікнув, то до цього не можна, наверное, клікнути просто. Так. Що то було? Що це за кадр? Знову кадр. О, сюда буне каді куда буне камаре бум. Тепер попробуємо верифти самими монетками самими. Ні, це майже нереально десь. А, я цю ж взяв вже. Ну і дуже добре, що її взяв. Це very круто, тому що мені не придеться брати на свій купту. Мути куда пати сюда, пани куда бади сюда. Єбади! Я нарешті це зробив. Викладаємо, нажмемо його hard. Тому що в мене був harder, тепер hard. Ладно. В, В, Т, В, Т. Демон. Oh my. Ми виклали сам цей ВТ. Ну, нормальний level, но важкий. Тому вам не дуже советую. Тихо, тихо, тихо. Піхо, піхо, піхо. Я слив, сливно. Сливно, я слив. Та знову так само.
Я знову взяв всі монетки просто до цього і знову. Настільки я тупий, оказується, є. Настільки, як Луана, яка розказує несправжні історії. Всім па-па.